Часто говорять про те, що Біблія забороняє вшановувати ікони, образи, так як це є творіння людських рук і це є порушення заповіді Божої. Але якщо ми подивимося на саму заповідь Божу і на те, кому ця заповідь адресована і яке було шанування насправді речей, виконаними людськими руками, то ікона зовсім не підпадає під це правило. Чому? Тому що ікона є нагадуванням нам чогось важливого, особливого. Тим паче, що на іконі зображений сам Ісус Христос. І звісно, що ми, як люди, шануємо ікону лише в такому символічному форматі, так як ми шануємо, наприклад, фотографію рідної близької людини. Ми в знак пошани можемо до ікони підійти, перехреститися, можемо навіть поцілувати ікону в знак того, що на ній зображений хтось особливий і важливий для нас. І в цьому наша віра, наша молитва не завершується, адже ми адресуємо свою увагу, своє бажання, свій посил духовний не самому зображенню, а тому, хто на ньому зображений. А Христос знаходиться не в цій іконі, Христос всюди. І ми в першу чергу звертаємось до Нього. Ікони є лише нагадуванням нам того, наскільки Господь близький до нас, і також вони сприяють тому, щоб ми могли налаштуватись на молитву і більше усвідомлювати і розуміти те, перед ким ми стоїмо, чого ми хочемо і яким маємо бути.